Це моя чарівна коробка, де в мене безліч різних м'ячів. Як ви розумієте, вони різних текстур, розмірів, і всі вони згодяться для дуже різних робіт. Ну, окрім того, що м'ячі нам підходять вже для най-най-най-найменших. Коли ми, наприклад, просто навчаємо, так, кидай, кати і так далі, коли ми навчаємо їх інструкціями, про це теж не забуваємо, так, як важливо навчити розуміти дієслова і куди ж тут без м'ячиків, які дітки дуже-дуже полюбляють. Але ми теж можемо ускладнювати і робити нашу роботу з ними більш цікавими. Наприклад, ми можемо робити нейровправи, так, тобто прокачувати наш мозок і повторення. Коли я беру різні-різні м'ячі і кажу, повторюй за мною. Ну, наприклад, так, ну, звісно, найлегші, але ми можемо покатати м'ячик ось так. Тут в мене буде тильна сторона, тут долонька. Поміняй. Так? І саме ми будемо в такій площині катати, тобто так, не ось так, не ось так, а саме в такій площині для того, щоб ми так працювали через лінію середину нашого тіла. Далі ми можемо пропонувати дитинці катати ось таким чином по одному пальчику. Так? Ну, зручніше, зазвичай вони маленькі, невеличким. Так? Вказівні пальчики катають, середні, безім'яні, мізинчики і великі пальчики теж покатали м'ячик. Так? Тобто працюємо і з долонями, і з пальчиками. Ми можемо вивчати наші частини тіла і навіть працювати на пам'ять, коли ми будемо загадувати таку послідовність. Наприклад, спочатку катай на голові, а потім на плечі. Так, крута моторна програма, де ми можемо пропрацювати частини тіла, де ми можемо пропрацювати послідовність, де ти катав спочатку на голові, а де ти катав потім на плечі. Так? Тобто ми ще попрацюємо з сприйняттям і простору, і часу, і це все буде зі звичайними м'ячиками. До того ж, як ви знаєте, зараз їх надзвичайно багато, вони різних форм, і, відповідно, ми наші дії можемо там ще ускладнювати. Так? Ось, наприклад, такий. Діти його звуть мікроб. Тож, <laughs> як є, так? Покрути ось так, покрути іншою ручкою, або просто інструкція може звучати «повтори за мною», коли ми покатали таким чином. Далі ми можемо з нашими м'ячиками виконувати певні дії, якщо вони, наприклад, м'якенькі, ми можемо їх стискати, так, і виконувати це так само. Так, наприклад, за головою стискаю і передаю. Над головою, так, ну, зараз спробую, щоб вам було зручно і видно, так, і таким чином теж навколо себе передавати за спинкою і в інший бік. Це можна виконувати просто на столі, за столом, це можна виконувати, якщо там так, трошки обмежений простір для рухів, коли ви стаєте на ножки, це можна виконувати на балансирах. Так само, так, будь-які балансировочні подушки, наші звичайні дерев'яні балансири, так, або просто коли дитинку ми ставимо на ортоковрик, так, коли вона стоїть, або на якусь підставочку. Берете ось ці звичайні підставки, коли дітки миють руки, так, і продаються зараз надзвичайно багато в цих хозмагазинах, де є така ось ця приступочка, так, і ви можете на неї поставити, і це вже буде ускладненням. І звичайна вправа, вона вже буде так шуміти, так, тобто мати додаткову навантаженість і буде, відповідно, так, більш складною до виконання дитини. І одразу ви можете перевірити, чи є гравітаційна впевненість у дитини. Тобто так, підняття на цих там 5-10 см, чи виникає у дитини дискомфорт, чи вона гарно себе почуває, а має почувати гарно. Так, і ось таким чином ми можемо їх пропрацьовувати. Далі, якщо м'ячі мають, ну, таку певну цікаву структуру, так, ось тут, наприклад, виймочки є, а тут такі наче пухирці. Ну, а цей там мікроб, зрозуміло, у нього прям палички стирчать, ну і, наприклад, якісь з тканинки. Ми можемо їх сфотографувати на телефон, кожен окремо. Так, зараз ера смартфонів навіть не обов'язково роздруковувати, тобто так, не треба шукати саме картки під ці м'ячики. Ну і, відповідно, ви можете їх заховати в мішок якийсь там, так, непрозорий. Або я використовую, ну, її великі коробки, але сьогодні маленьку, щоб нам було зручно з вами спілкуватися і вам дивитися. І, наприклад, так, у вас є на фото, так, цих 4 м'ячі, ви їх так розклали по куточкам, заховали туди, і дитинка має пощупати, так, і впізнати, який м'яч там є. Дуже цікаво, дуже круто пропрацьовується саме розуміння простору, розуміння своїх відчуттів. Так, ну, звісно, для геть там, маленьких там, 2 років ми це не пропонуємо, так, а починаючи вже з 3,5, з 4 років взагалі обов'язково, так, ми на дотик це все визначаємо. Старші дошкільнята обов'язково мають вже там, так, наприклад, з такої кількості запевнити себе, так, і відчути, що це таке. І ось таким чином ми можемо використовувати наші всі сенсорні м'ячі, яких зараз теж надзвичайно багато в різних варіаціях. Або включаємо нашу фантазію і порівнюємо, так, ну, на що це схоже. Як ви гадаєте, звідки з'явився цей мікроб? <laughs> Так, коли ми з дітками фантазуємо. Наприклад, старші дошкільнята, вони обов'язково мають вміти фантазувати, придумувати, створювати асоціації, тому що це і є їх готовність до навчання, створювати певні образи і їх переносити. Чим ми можемо займатися на наших заняттях, як з дефектологом, психологом, з педагогом раннього розвитку. Просто мами теж про це так мають пам'ятати. Ну, наприклад, на що це схоже, так, і кожна дитина придумує свою асоціацію. Хтось каже на їжака, хтось там на мікроба <laughs> і так далі. Так, ми підтримуємо дитину в будь-якому її рішенні, кажемо, так, а чому там вирішив, бо колючки, так, круто, класно, ти молодець. Ну, зазвичай це говорять, що це сир, так, дірочки такі, Так, дуже діткам імпонують, так? Або іноді кажуть, що це місяць, хто дуже полюбляє космос. Ну, тут, звісно, там, так, хтось каже, що це бульбашка велика, хтось, що це їжачок і так далі. Тобто навіть можемо ось таким чином уявляти і порівнювати. Ну і, відповідно, окрім цього, тренуємося з дітками підкидати і ловити. Для цього зазвичай підходять м'ячики, які легко вхопити і які достатньо так не важкі, тому що, звісно, вони не завжди ловлять, може <laughs> пролетіти їм так і зробити шишку. Коли ми навчаємо дитинку так просто хапай, тоді ми навчаємо її ставити ручки, готуватися, кажемо, де твої ручки, де ручки, слідкує оченятка, ми майже закидуєте її в руки, їй там залишається лише затиснути. Як тільки ви освоїли цей навик, то ви вже так підкидуєте, де вона вже має його захопити, ну і ви далі, коли вже ми навчаємо дитину закидати. До того ж, ми можемо організувати якийсь кошик якийсь, так, ось, наприклад, ця коробка так само може так слугувати кошиком, коли ми навчаємо дитину закидати. Так, попав мімо, попав мімо. І відпрацьовуємо ще розуміння так, таких навичок, як попав мімо, влучив, не влучив, так, щоб дитинка розумілася. І на цьому теж, звичайний якийсь там таз або відерко поставили, так, і туди можемо закидати різні-різні м'ячі, і через те, що вони будуть мати різну текстуру, так, різні ось ці на дотик відчуття. Також обов'язково, якщо у вас є така можливість, використовуйте так, більш важкі. Ось цей, наприклад, важить 220 грамів, так, але його можна зробити самостійно. Просто беремо звичайний горох, звичайну шкарпетку, туди його затягнули, зашили там, так, або в будь-який там мішечок запакували, і ось вам уже так, те, що має вагу, обважений такий собі м'яч. Чому? Він надзвичайно круто включає. Ну, наприклад, якщо я вам буду по черзі кидати легенький м'ячик і важкий, ваш мозок це дуже круто відчує. Ну, через те, що ми з вами дорослі, так, і у нас вже дуже багато чого вже автоматизоване, ми вже не так реагуємо, ви можете заплющити очі, ви здивуєтесь, як це круто вас буде включати і яку просто таку, знаєте, палітру відчуттів це вам буде давати. Що вже казати про дітей, так? І, відповідно, ми можемо відпрацьовувати легкий, важкий. Або іноді ми накачуємо, якщо це пластмасові кульки, якщо в них зробити дірочку і накачати їх водою, берете звичайний шприц, так, якби якщо буває є дірочка, через яку то повітря накачують, туди теж можна водичку закачувати, і вони, відповідно, будуть важкі, так, а певні легкі. І навіть ми можемо взяти одного кольору, і один буде важкий, ну, тільки розмір треба підбирати, а інший легенький. І відпрацьовуємо, це який ти вхопив легкий, а це який важкий. Так, це теж дуже важливі поняття, які дитині треба показати для того, щоб вона їх розрізняла. Бо інакше, якщо він не відчує, то, відповідно, вони зазвичай потім на запитання, що важче <laughs> кілограм пуху або кілограм заліза, відповідно ж, ви розумієте, що відповідають, так, бо досвіду нема. А так, дитинка буде розуміти, що таке вага і з чим вона пов'язана, так, що геть не з розміром, так, геть не з матеріалом, а саме з тим, скільки, так, наскільки важко його втримати.